Ой, я зовсім забула про свій бургер. Ммм, яка смакота. А це ще що за... Скітлз? Ага. Що? Ну ні, не може бути. Перекус зачекає, час братися за роботу. Джил, у мене для тебе є дещо. Я знаю, що ти любиш лайфхаки зі Скітлз. Що, не подобається? Вибач, подруго, але в такому разі мені доведеться застосувати силу. Ей, легше! Моє волосся. Гаразд, умовила, давай перевіримо. Так, беремо Скітлз і обережно розкладаємо на тарілці. Готово. А тепер заливаємо воду. Ого! Це так просто і так неймовірно гарно. Я пропоную зробити цей крутий лайфхак ще крутішим. Намалюємо смайлик. І... Отак! Який красень! Тепер серця. Вау! Це виглядає як справжня магія. Знаєш, Шен, мені здається, це не тільки гарно, а ще й смачно. Перевіримо. Ммм, так, я вважаю, що лайфхак вдався. П'ять.